Літній оздоровчий період у дошкільних навчальних закладах Бердичева у своєму розпалі. Як і минулого року, садочки на ремонт закриваються почергово. З початку червня стала чепуритись одна частина закладів, а з 15 липня ремонтуватиметься друга. Та ремонт ремонтом, а про потреби малюків, про їхнє оздоровлення, загартування та підготовку до холодного сезону у садочках теж не забувають. З великою винахідливістю до організації дитячого відпочинку ставиться колектив наймолодшого у Бердичеві садка номер 2 «Калинонька». Його вихованці багато часу проводять на дворі.
Зранку, коли малята вже поснідали, вони виходять на прогулянку, а коли в жаркі години ховаються з вихователями, займаються у тіньових навісах або ж ідуть у групові приміщення, де продовжують свою діяльність. Звичайно, і питний режим збільшується. Помічники вихователів не один ковшик виносять питної води малятам. Після прогулянки обов'язково кожного дня малята миють ніжки водою, де це дуже велике задоволення і ніхто від цього не відмовляється. Під час літньої оздоровчої кампанії в збалансованому харчуванні кожного дня в раціон малят входять овочі і свіжі фрукти, які малята споживають, та соки.
Результат усіх старань дорослих – то задоволені обличчя малюків та їхнє бажання приходити до садка знову і знову, навіть попри те, що зараз літо, адже у дошкільнят кожного дня багато справ.
Граємось, катаємось на качелях, гуляємо. І ще, коли приходимо з вулиці, обідаємо і лягаємо спати.
Тобі подобається ходити в свій садочок?
Да.
Як ви зразу приходите вранці в садочок, то що ви робите?
Передягаємось і йдемо на килимок.
А на килимку що робите?
І граємось.
А в які ти ігри любиш гратися?
В мозаїку.
А коли на прогулянку виходите, то чим ви займаєтесь?
На качелях катаємося.
А в ігри якісь граєте?
Да.
Яка твоя улюблена гра?
Догонялки.
А як в неї треба грати?
Щоб сказати на одного баба і одному побігти, і сказати одному: "Біжи за мною".
А інші що роблять?
А інші біжать.
Куди?
За ним. Щоб зловити його і щоб він його доганяв.
Педагоги «Калиноньки» дбають про те, щоб літні відвідини садка дошкільнятами були цікавими, різноманітними та пізнавальними, влаштовують екскурсії, прогулянки, заняття, розваги. На одній з таких діти веселим поїздом рушили у мандри, дорогою зупинялись на зупинках «Загадкова», «Ігрова», «Острів скарбів», де виконували різні завдання.
Зміст сьогоднішньої розваги ми з педагогами старалися продумати так, щоб діти могли проявити свої інтелектуальні, фізичні, музичні, Літературні таланти. Якщо казати про наш колектив, то він є ще зовсім молодий, і він робить лише перші свої кроки на професійній стежині, але робить це впевнено завдяки найголовнішим наставникам, начальнику управління освіти і науки Валентини Васильівни Адаменко та методиста інформаційно-методичного центра з питань дошкільної освіти виконкому Бердичівської міської ради Ірини Іванівни Катинської. І, звичайно, за їхні влучні поради та за їхню підтримку хочеться висловити сьогодні слова подяки. А ще хочеться побажати всім освітянам терпіння, наполегливості, творчих злетів, завжди мати лише відмінний настрій та гарну вдачу.